Перший дзвоник пролунав. У Чернівецькому ліцеї номер двадцять два імені Антона Кохановського відбувся День знань. Нині два класи першачків переступили поріг навчального закладу і стали ліцеїстами. А учні старших класів, опинившись за партами, повернулись до навчання. На урочистому святі з нагоди першого вересня побували і наші журналісти.
Щороку свято першого дзвоника об'єднує мільйони українських школярів, вчителів та батьків. Цьогоріч поріг Чернівецького ліцею номер двадцять два переступило понад сімсот учнів.
Заплановано в нас дуже багато. Ми зробили таку традиційну лінійку, але з невеликими ліричними сучасними відступами. Це оркестр під керівництвом пана Новаковського. Це вже вдруге у нас, вдруге вони погодилися, люб'язно погодилися нас підтримувати. Це вже вони наші гості вдруге, вони нас вітають так гарно і ми гарно співпрацюємо з ними.
Вона бере їх за руку і проводить у новий та зовсім незнайомий шкільний світ. У ролі класного керівника Юлія Похивка вже не вперше. Вчителька зізнається, щоразу з трепетом, виводячи на свято першачків, відчуває неповторні емоції.
Це мій третій набір першокласників. У нас перший Б. Навчаємо діток за освітньою програмою «Світ чекає крилатих». Дякуємо нашим захисникам за те, що дійсно у Чернівцях склалася така ситуація, що ми можемо влаштувати дітям свято. А дітки влаштовують свято для нас. Тому що, дивлячись на їхні очі, ми хочемо запалюватися, творити для них і робити дійсно свято кожного дня.
Для першокласників двадцять другого ліцею дзвоник у стінах ліцею пролунав сьогодні вперше.
Я щаслива з того, що ми маємо сьогодні всі таку можливість наживо, гуртом, разом зустрітися, бачити один одного і відсвяткувати це свято. Але адже перше вересня – це є символ нових звершень, нового поступу і нових можливостей.
Свято знань у Чернівецькому ліцеї номер двадцять два зібрало понад пів тисячі ліцеїстів, а також їх батьків.
Це свято знань, воно насправді таке сповнене позитивом і налаштовує дітей ну, на справжні оці такі шкільні перші емоції. Дуже радію тим, що З С У нам подарувало це мирне небо, і ми сьогодні маємо можливість сьогодні прийти на отакий перший дзвіночок, такий, який налаштовує на навчання на цілий рік.
Патріотичність, любов до України та вдячність кожному, хто стоїть на її захисті, повинні прививатись кожній дитині змалечку. Педагогічний колектив Чернівецького ліцею номер двадцять два приділив неабияку увагу державним традиціям та символам.
Мені дуже сподобалося те, що це свято таке патріотичне і відповідає вимогам нашого часу. Мені дуже приємно, що сьогодні тут присутній військовий оркестр, те, що тут буде вшанування і полеглих героїв, які були випускниками цієї школи. Про те, що у кожному класі є батьки, які в сьогоднішній день захищають нашу країну. І я знаю, що адміністрація цього закладу неймовірно сильно підтримує всі, всіма своїми силами усіх наших захисників.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.